Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історій Маріо Варгас Льоса. Гість.
Сипкі піски підповзають до самого фасаду заїзду й тут зупиняються.
З цього пустища із заростів осоки погляд вільно перебігає по білій поверхні, вкритій убогою рослинністю, аж поки не опреться в небо. Позаду заїзду земля тверда й нерівна, і менше ніж за кілометр починаються вилощені до блиску горби, поволі підвищуючись і нарешті зливаючись у суцільний кряж. Вершини полискують у хмарах, наче голки або леза сокир. Ліворуч видніється ліс, вузькою звивистою стрічкою тягнеться він уздовж пісків, піднімаючись угору, перш ніж зникнути між косогорів, дуже далеких від заїзду, чагарі, дика рослинність, сухе й повзуче зілля, що глушить усе, яруги, змії, боліття. Але цей ліс тільки підступ до сельви, її бліда тінь. Він закінчується на краю низини, під масивною горою, за якою царство справжньої сельви. І сеньора Мерседітас це знає. Якось кілька років тому вона видерлася на шпиль цієї гори, і звідти, крізь серпанок хмар, під її ногами злякано роздивлялася на безмежне зелене плоскогір'я, що стелилося внизу. Сеньора Мерседітас лежить на двох мішках і спокійнісінько собі дрімає. Трохи віддалік коза тикається мордою в пісок, натужно жує дерев'яну тріску і час від часу розтинає меканням тепле вечорове повітря. Раптом тварина нашорошує вуха й завмирає. Жінка розплющує очі. Що таке, сіра? Коза сіпає вірьовку, на якій її прив'язано. Жінка важко зводиться на ноги. Метрів за 50 чітко вимальовується чоловіча постать. Поперед неї по піску біжить її тінь. Жінка прикладає дашком до чола долоню. Швидко озирається довкола і застигає непорушно. Чоловік уже близько. Він високий, худий, смаглявий, аж чорний, волосся кучеряве, очі глузливі. На ньому вицвіла сорочка, баєві закачані до колін штани. Ноги скидаються на дві чорні колодки. «Добрий вечір, сеньоро Мерседітас!» Голос у чоловіка дзвінкий і ущипливий. Жінка блідніє.
Чого тобі? Мимрить вона. Ви впізнаєте мене? Ну, що ж, я дуже радий. Якщо вже ви така люб'язна, то я б не проти трохи перекусити і випити. Мене мучить спрага. У заїзді є пиво й фрукти. Дякую, сеньоро Мерседітас. Ви така добра, як завжди. Чи не могли б ви скласти мені компанію? Я? Жінка недовірливо зиркає на нього. Вона огрядна і вже в літах, але обличчя в неї ще гарненьке. Вона боса. Ти ж уже тут бував не раз. Ет, чоловік махає рукою. Просто я не люблю їсти сам. Жінка якусь мить іще вагається, а тоді йде до заїзду, шурхотячи по піску ногами. Входить, відкриває пляшку пива. Дякую, щиро дякую, сеньоро Мерседітас. Проте я волію молока. Оскільки пляшку відкрито, чому б вам не випити її самій? Щось не хочеться. Та ну бо, сеньоро Мерседітас, випийте за моє здоров'я. Не хочу. Чоловік глипає на неї лихим оком. Ви що, глуха? Кажу ж вам, випийте цю пляшку. На здоров'я. Жінка бере обома руками пляшку й повільно п'є маленькими ковтками. На брудному прилавку стоїть глечик з молоком. Чоловік відганяє рукою мух, що кружляють довкола, піднімає глечик і нахильці п'є. Ах, задоволено каже він, облизуючись, яке у вас добре молоко, сеньоро Мерседітас. Мабуть, козяче, геш? Воно таке смачне. Ви вже допили пиво? А чом не відкриваєте ще одну? Пийте на здоров'я. Жінка мовчки скоряється. Чоловік тим часом уминає два банани й апельсин. Не треба так поспішати, сеньоро Мерседітас. А то як пити з шийки, то пиво розіллється і зіпсує вам сукню. Будьте обережніші. Відкрийте ще одну пляшку і випийте її на честь Нуми. На здоров'я! Чоловік не перестає приказувати «на здоров'я», аж поки жінка не спорожняє 4 пляшки. У неї соловіють очі, і вона, гикаючи та спльовуючи, сідає на мішок із фруктами. «Боже мій», – говорить чоловік, – «оце так дама. Та ви, бачу, п'яничка, сеньоро Мерседітас. Пробачте, що я так вас називаю».
Ти ще пошкодуєш, Хамайкіно, що так образив бідолашну жінку. Ось побачиш. Язик у неї зовсім не плутається. Справді? Зневажливо мовить чоловік. До речі, о котрій годині прийде Нума? Нума? О, так ви, бачу, припускаєте повз вуха, сеньоро. Коли він приходить? Ти брудний негр, Хамайкіно. Нума тебе вб'є. Не говоріть таких слів, сеньоро Мерседітас. Він позіхає. Добре, гадаю, поки що досить. Звичайно, до ночі. А зараз ми прив'яжемо комусь голову до ніг. Він підводиться і виходить. Іде до кози. Тварина недовірливо дивиться на нього. Він одв'язує її. Повертається до заїзду, крутячи за пальці кінець вірьовки і висвистуючи. Жінка тим часом устигла щезнути, де й подівся лінивий спокій його рухів. Лаючись, він швидко оббігає заклад, потім кидається до гайка, слідом за козою. Коза знаходить жінку за деревом і починає лизати її. Хамайкіно сміється, бачачи, як люто зиркає жінка на козу. Він мовчки повертає сеньору Мерседітас до заїзду. Ви справді страшна жінка. Що за безглузда думка спала вам у голову? Він зв'язує їй руки й ноги, потім легко підіймає її і кладе на прилавок. Якусь мить сердито дивиться на неї і раптом починає лоскотати підошву її ніг, широкі й репані. Жінка корчиться від реготу. На обличчі її розпач, прилавок вузький, і, звиваючись, сеньора Мерседітас важко скочується на підлогу. Їй богу, ви страшна жінка, повторює він. Лежите майже непритомні, а самі не спускаєте з мене очей. Ви така невиправна, сеньоро Мерседітас. Коза просунула голову в двері й утупилася в жінку. Зненацька, з вечорових сутінків, так і вже сутеніє, долинає кінське іржання. Сеньора Мерседітас підводить обличчя і наслухає, широко розплющивши очі. Це вони, каже Хамайкіно, зриваючись на рівні. Коні не перестають іржати й форкати. З порога заїзду чоловік люто кричить. Ви що, здуріли, лейтенанте? З-за кам'яного стрімчака виринає лейтенант поліції, маленький, присадкуватий, у чоботях з острогами, обличчя спітніле, дивиться несміливо. Ви що, здуріли? Повторює Хамайкіно. Що сталося?
Ти на мене не кричи, каже лейтенант. Ми щойно приїхали. А що таке? Як то що таке? Звеліть своїм людям відвести коней якомога далі. Хіба ви не знаєте своєї служби? Лейтенант червоніє. Ти все-таки ще не на волі, негре, зауважив він. Говори та не забалакуйся. Сховайте коней, і якщо хочете, позав'язуйте їм писки, але щоб їх більше не було чути, і чекайте мого сигналу. На обличчі Хамайкіно розпливлася нахабна посмішка. Невже вам і досі не ясно, що доведеться підкоритися мені? Лейтенант кілька секунд вагається. Ну що ж, нарікатимеш на себе, якщо нічого не вийде, мовив він і, обернувшись, наказує. Сержанте Літума, сховайте коней. Слухаю, сеньоре лейтенант, озивається хтось із-за скелі. Чується цокіт кінських копит. Потім тиша. Оце вже мені до вподоби, каже Хамайкіно. Треба тільки бути виконавцем. Дуже добре, генерале. Браво, майоре. Мої вітання, капітане. Чекайте на цьому місці, я дам знати. Лейтенант показує йому кулак і зникає між скель. Хамайкіно йде до заїзду. Очі в жінки волають ненавистю. Запроданець, сичить вона. Прийшов з поліцією, наволоч. Що за манери? Боже, що у вас за манери, сеньоро Мерседітас? Я прийшов не з поліцією, я прийшов сам, а зустрівся з лейтенантом уже тут, до вашого відома. Нума не прийде, каже жінка, і поліцейські знову посадять тебе в тюрму. А коли ти звідти вийдеш, Нума тебе вб'є. Помиляєтесь, сеньоро Мерседітас, і даремно ви каркаєте. Запроданець, повторює жінка. Їй вдається сісти. Тепер вона тримається твердіше. Ти думаєш, Нума дурний? Дурний? О, ні, де там? Просто він папуга, та й годі. Але не журіться, сеньоро Мерседітас, я певний, що він прийде. Не прийде. Він не такий, як ти. У нього друзі, вони його попередять, що тут поліція. Ви так гадаєте? А я от ні. Вони не знатимуть цього. Поліція прийшла з іншого боку, з-за стрімчаків. Я перетнув піски сам. У всіх дворах запитував, сеньора Мерседітас у заїзді? Мене щойно випустили, і тепер я скручу їй в'язи.
Не менш як 20 осіб побігли повідомити про це Нуму. Ви все ще вірите, що він не прийде? Коли б ви бачили, як ви зблідли, сеньоро Мерседітас. Якщо з Нумою щось станеться, погрозливо мимрить жінка, ти шкодуватимеш усе життя, Хамайкіно. Той знизує плечима, закурює сигаретку і починає насвистувати. Потім підходить до прилавка, бере гасову лампу і вішає її на віхти косоки на дверях. Уже споночило, мовить він. Ви прийшли сюди, сеньоро Мерседітас. Я хочу, щоб Нума бачив, як ви сидите біля дверей, чекаючи його. Ах, я забув, що ви не можете рухатись. Даруйте мені, я такий забудькуватий. Він нахиляється і бере її на руки. Садовить на пісок, позаду заїзду. Світло лампи падає на жінку і пом'якшує вираз її обличчя. Вона здається тепер добрішою і молодшою. Навіщо ти це робиш, Хамайкіно? Питає вона кволим голосом. Навіщо? Перепитує Хамайкіно. Вам ніколи не доводилося сидіти у в'язниці, правда, сеньоро Мерседітас? Там дуже нудно, запевняю вас, і страшенно хочеться їсти. Послухайте, я забув про одну деталь. Не сидіть із роззявленим ротом і не пробуйте кричати, коли побачите Нуму, а то ще муха залетить. Він заливається дзвінким сміхом, іде до заїзду і вертається звідти з ганчіркою в руках, обв'язує нею нижню частину обличчя жінки. Розвеселений, якусь хвилину розглядає її. Дозвольте вам зауважити, що тепер у вас дуже кумедний вигляд, сеньоро Мерседітас. Я навіть не знаю, на що ви схожі. У темному заїзді Хамайкіно рухається пружно і безшелесно, як вуж. Спершись ліктями на прилавок, він схиляється і застигає в такій позі. За 2 метри від нього, в конусі світла, непорушно сидить жінка. Вона витягнула обличчя, ніби нюшить повітря, і до чогось прислухається. Зліва, заглушаючи спів цикад, долітає легенький, але дуже виразний шерех. Ось він повторюється, вже голосніший. Хмиз у гайку тріщить у когось під ногами. Хтось іде до заїзду.
Він не сам, шепоче Хамайкіно, їх декілька. Він сягає в кишеню, виймає сюрчок і, стромивши його в рот, чекає. Жінка хвилюється, і Хамайкіно лається крізь зуби. Йому видно, як вона ворушиться, і як наче маятник хитається туди-сюди її голова, силкуючись скинути пов'язку. Шерех змовкає. Може, кроки глушить пісок? Жінка повертає обличчя в лівий бік, і її очі, мов у зляканої ігуани, мало не вискакують з орбіт. Вона побачила їх, шепоче Хамайкіно. Кінчик його язика впирається в шорсткий метал сюрчка. Сеньора Мерседітас і далі мотає головою й харчить. Коза мекає, а Хамайкіно ловить її. За кілька секунд він бачить, як над жінкою нагинається якась тінь, і гола рука тягнеться до її пов'язки. Він щосили дмухає в сюрчок і водночас кидається на прибульця. Свист піднімає всіх на ноги і губиться, заглушений лайкою і швидким тупотом, що лунає зліва і справа. Двоє чоловіків навалюються на жінку. Лейтенант діє блискавично. Коли Хамайкіно підбігає до нього, він уже однією рукою тримає Нуму за чуба, а другою приставляє до його скроні револьвер. Їх оточують четверо поліціянтів з гвинтівками. «Біжіть!» – кричить Хамайкіно поліцейським. «У гайку його дружки! Мерщій, бо втечуть, мерщій!» «Спокійно», – мовить лейтенант, не відриваючи очей від Нуми. Той краєчком ока намагається побачити револьвер. Він зовсім спокійний. Руки його висять уздовж тіла. «Сержант Літума, зв'яжіть його!» Літума кладе на землю гвинтівку і розкручує сировицю, приторочену до пояса. Він зв'язує Нумі ноги, а потім надіває йому наручники. Підійшла коза і, обнюхавши Нумині ноги, починає їх лизати. «Подати сюди коней, сержанта Літума!» Лейтенант ховає револьвер у кобуру і нахиляється до сеньори Мерседітас. Знімає їй з рота пов'язку і розв'язує руки. Жінка зводиться на ноги, відганяє козу й підходить до Нуми. Мовчки гладить його чоло. «Що він тобі зробив?» – питає Нума. «Нічого», – відказує вона. «Курити хочеш?» «Пане лейтенант», – править своєї Хамайкіно, – «невже ви не розумієте, що за кілька метрів звідси у гайку його спільники? Ви що, не чули їхніх кроків? Їх щонайменше троє. Чому ви не пошлете нікого взяти їх?»
Заткни пельку, негре, мовить лейтенант, дивлячись на нього. Він витирає сірник і підносить до сигарети, яку сеньора Мерседітас встромила у рот Нумі. Той жадібно затягується, тримаючи сигарету в зубах і випускаючи дим через ніздрі. Я прийшов, щоб узяти тільки його. Що ж, каже Хамайкіно, тим гірше для вас. Якщо ви не знаєте своєї служби, я своє зробив. Я вільний. Так, каже лейтенант, ти вільний. Коней подано, сеньоре лейтенант, доповідає Літума, тримаючи за повіддя п'ятеро скакунів. Посадіть його на свого коня, Літума, наказує лейтенант, повезете його до міста. Сержант разом з іншими поліцейськими піднімають Нуму і, розв'язавши йому ноги, висаджують на коня. Літума сідає позад нього. Лейтенант підходить до свого коня. Послухайте, сеньоре лейтенант, а з ким поїду я? Ти? Перепитує лейтенант, ставлячи ногу в стремена. Ти? Так, говорить Хамайкіно. Як же я? Ти вільний, відповідає лейтенант. Тобі не обов'язково їхати з нами. Можеш йти на всі чотири сторони. Літума й інші поліцейські регочуть. Це, мабуть, треба розуміти як жарт? Питає Хамайкіно тремтячим голосом. Ви не покинете мене тут, сеньоре лейтенант. Ви ж чули ці шерехи там, у гаю. Я дотримав свого слова. Ви не залишите мене тут самого. Якщо їхати швидко, сержанте, мовить лейтенант, то на світанні будемо в Піурі. Вночі краще їхати через піски, коні менше втомлюються. Сеньоре лейтенант, благає Хамайкіно, чіпляючись за стремена офіцерового коня. Ви не покинете мене тут самого, майте Бога в серці. Лейтенант встромляє другу ногу в стремено і відштовхує негра. Доведеться час від часу переходити на чвал, каже він. Як, по-вашому, буде дощ, сержанте Літума? Я гадаю, що ні, сеньоре лейтенант. Небо чисте. Ви не можете поїхати без мене, кричить Хамайкіно здавленим голосом. Сеньора Мерседітас заливається гучним реготом. Рушаймо, наказує лейтенант. Сеньоре лейтенант, волає Хамайкіно. Сеньоре лейтенант, благаю вас. Коні поволі віддаляються. Хамайкіно вражено дивиться вслід. Світло лампи падає на його перекошене від страху лице. Сеньора Мерседітас невтримно регоче. Зненацька вона змовкає. Складає рупором долоні й підносить до рота.
Нумо, гукає вона, я приноситиму тобі щонеділі фрукти. І знову заливається гучним реготом. З гайка долинає тріск сухого галузя і листя. Щиро дякую за перегляд цього відео. Читала Ірина Назарук. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах.